Вас вітає телеранок світанок і сьогодні у нас гарний настрій. Всім доброго раночку. Е, готуємо сьогодні Це ще на тандем. сніданок. Це шеф-тандем. Це шеф-тандем, вас... так. Да. <рес> <рес> готуємо. <рес> Ви саме туди потрапили, готуємо на сигнали пуляр. Роман не прокинувся. У нас ми його пробачимо. У мене сьогодні такий класний настрій, і ми готуємо таку страву. Підказка зараз на екранах на моїй футболці. Класична французька страва. Я люблю Париж, розумієш, класична французька страва сніданок це Омлет Пуляр. І сьогодні такий день, ти постійно поговорю. Сьогодні такий день, такий ранок у нас. У мене гарний дуже настрій. І в нас на столі девайсів більше, ніж інгредієнтів. Нам для приготування цієї страви знадобиться сіль, яйця і молоко. Це класичний омлет, так? Ну так. Да. І так, що нам для цього треба? Що від... нам потрібно для пуляра? В першу чергу відділити жовтки від білків. Беремо 4 яйця. Я буду прямо відділяти сюди в діжу, а ти. Я теж хочу. Терешила теж, так? Да? Так в дежуру нам надо білки. А, я перепутала. <реш> <реш> ну та й що, боже мій. Зараз напуляри ми з тобою тут походимо. Отак, тільки ляп і все. <реш> Практично усі французькі страви названі в честь когось. Ну, думаю. Да. Думаю, що тут французи, не виключення. Французи не гордий такі, да? народ. Це називаю себе. Не знаю, я обожнюю французів, обожнюю Францію. Додаємо до білків сіль. Взбиваємо я до жовтків трішечки молока. Давай, давайте збиваю жовтки, я збиваю білки. І Будемо їх то смажити. Солимо. Все, один, два, три. Хто перший? Хто перший? Парідочка гріється, жовточки я перша, білочки на другому місці, смажемо омлет. Що ти, кінець, ділаєш? Поставили сковорідку. Може трошки овіки, так? Да? Білки дивіться, які у вас повинні вийти. Бачите, вони просто вони не падають. Ну, можна це зробити вручну, але це треба буде нас, да, тут таку зарядочку хорошу зробити. Зараз я буду давай... смажити, а ти розкажи історію. давай. Ну давай. По-перше, це не класичний омлет, Я тобі хочу відкрити секрет. Тобто? Це я омлет... що? Є французький красивий, класичний омлет, ви його, напевно, всі знаєте. Якщо не знаєте, напишете нам, ми його приготуємо також. Це млет, який придумала пані Пуляр, її так і звали пуляри. Сказав французи не горді взагалі, вони називаються іменами. Придумав пуляр, знаєш, бешамель придумав, назвав бешамелем, знаєш, і все. Ти іноді такий розумний і чесно. Я про бешамель теж не знала, що це в час це, я коли. Бешам, французи не, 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 не бешамель. Давай, викидай наверх білки. Давай, давай. Ти розповідав. І вона придумала цей, у неї так ресторан називався У пані Пуляр». Це, типу, як у нас у Романа, знаєте, придорожне кафе. Фішка була в чому, вона просто збивала це окремо і вижарила це все на відкритому вогнищі. Та ти що? І щоб ти розуміли, знаєш, скільки вона рубала за це? 30 євро за порцію. І люди приходили до неї, їли, і це інстаграмна така штука появилась. Ну тоді інстаграм ще не такий був, так там я розвинений. тобі срочно даю завдання придумати омлет-роман. Так, у нас сковорідка на середньому такому вогні стоїть. Зараз Вікторія це все розрівняє і ми це все накриємо кришечкою. Настільки став популярний цей омлет, що до неї почали їздити з усієї Франції, що, думаю, Я тут. нічого не пойму. Там так, так розвинена кулінарія реально. І що, вони не розуміли, як це полярці і робити, чи що? Тут два інгредієнти, я ось додому 30 євро Ні, з ну, ну Слухай, ну, кулінарія теж ще йде вперед, знаєш. Ну, хтось хто перший додумався, тої тапки, знаєш, ти, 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 знаєш, ти що... заробив 30 євро на порції. Коротше, <рес> <рес> поки ти тут говорив, я вже заробила 30 євро. Да. Так що дивіться, вона брала 30 євро, а для вас це може вдома, якщо з нами приготуєте, може обійтися в 5 яєць. Не знаю, чи жива, та пані Поляр, але я заходив, дивився там такі, ну, що знаєш така. Все, чекаємо. Просто на середньому вогні да, накриваємо кришкою і готуємо 5-7 хвилин. Ти готуємо тако? до готовності білків. Добре, все, я будемо. Бо сирі білки не смачні. Все, е, готовий наш омлетик. Пропоную перерізати, так? Да? Да. Давай подивимося, що у нас. Mm. Він буде такий м'який, так да? напевно, класний. <к durability> Представ, який він буде красивий, якщо його дійсно зробити yeah. з десяти яєць. Ну no, так, да, він буде більший набагато. Боже, бери сюди, ти щось як не знаю, як не рідний. Mm. Став сюди, так, давай, фух-фух, швидко фух, поїли. Чого ти це спішки? Ти в шокі? Та не в шокі, я я лучше робила. Да. Давай. Що ти хочеш пробувати швидше? Ну, ну то ж треба скуштувати. Ну, він здушний, так? Ну так. Да. Камлет нормальний, смачний. Якщо чесно тако, то не Как Як подлокотник в машині. Камлет е, цікавий, тому що він незвичайний, не такий, як. Е, Мені звичайний. смачний, бо я хочу їсти. Дуже смачно. Хто слідкує за фігурою, і хоче вранці е, дуже смачно поїсти, до, е, як варіант. Так. Да? Так що всім доброго ранку, гарної, смачної кави. І ти ще не сказав. До свидання. Зеленка себе. Їж до те, що ймо ми. Гарного дня!